Був красавчик. Просто от всі обставини були проти нього. І тому вийшла якась фігня. То така слічна дитина. Він так все батьків слухається, все, що тато каже, робить. Судячи по тим свідченням, там була якась банальна підставка і розводка е, з кучою невідомих. Сьогодні він з тим домовився, там, на дочці того поженився, е, з тим е, забухали разом, вроді би е, скріпили союз, пішли на когось. Він має свої амбіції, і сьогодні він тебе слухається, завтра він вирішив, що він тебе не слухається. І все. І що ти з тим зробиш? А нічого, тому що він договорився з твоїм ворогом, і їх там втроє більше, ніж твоїх пацанів. Ти, само собою, збираєш своїх пацанів. І ота вся історія, це, в принципі, історія Русі в дванадцятому-тринадцятому сторіччі. Вітаю вас, мої маленькі любителі базованої бази. Мене звати Роман, і це підкаст про історію. Сьогодні ми поговоримо про загибель Київської Русі, ну або давньоруської держави, називайте, як вам більше подобається. Я надіюсь, ви розумієте, про що йдеться мова. Русь загинула під татаро-монгольською навалою в тринадцятому сторіччі. Ну, проте цей ем, процес, він був не зовсім одномоментним, тому що якщо в тисяча двісті сороковому році були винищені основні міста Русі, такі як Київ і Чернігів, в принципі, всі ті князівства, ну, два, разом з Переяславським були винищені. Проте сама по собі, ну, конфедерація Русь, от конфедерація князів Рюриковичів, вона щезала дуже довго. І дехто вважає навіть, що, наприклад, вона еволюціонувала в Російське царство, ну, спочатку в Московське Велике князівство, потім в Російське царство, і перейшла потім в Російську імперію. Я з цією точкою не згоден, на мій погляд, вона загинула десь на стику, десь після татаро-монголів, десь на стику тринадцятого-чотирнадцятого сторіччя. Проте мені цікаво вам розповісти не якісь, ну, банальні речі із історії. Мені хочеться, щоб ви зрозуміли, як жили тогдашні люди, що ми знаємо взагалі про то, звідки ми взагалі знаємо про те, як вони жили. Які процеси соціальні, суспільні, психологічні відбувалися в той час, чому от все сталося так, як сталося, а не інакше, і до чого то призвело. Перш за все, хочеться розказати про те, взагалі, звідки ми знаємо про історію Русі.
І основним джерелом з історії Русі, само собою, являються в першу чергу місцеві літописи, от, е, якихось монахів, ченців, які вели хроніку свого князівства або сусідніх князівств, також перехресні літописи сусідніх країн або спогади якихось освічених е, людей, які подорожували по Русі, от якісь такі речі. Проте ви самі розумієте, що це досить недостатні дані, тому що в ідеалі, щоб судити про якесь суспільство, ну хоча б як мінімум мініморум, було би непогано, ну, нам, людям, які дивляться в минуле, про, в якусь епоху, в якусь країну, було б непогано почитати і подивитися, як мінімум історику, три джерела свідчень. Першим являються щоденники тогдашніх людей, коли людина сама прописує своє життя, що вона робить, що в неї відбувалося. Друге – це якесь листування, коли люди переписуються один з одним. І третє – це якісь адміністративні, судебні документи, щось таке, що а, чисто м, функціональне. Щоб ми розуміли, в принципі, як та держава, чи той регіон, чи то місто, чи село взагалі е, існувало, які там процеси внутрішні відбувалися. Основне, що ми знаємо про Русь, це літописи. І тут така ситуація, що якщо князеві повезло, і літопис, який вів його, по-перше, в нього був літописець, по-друге, літопис, який він вів, залишився до наших часів і залишилися його копії, то про нього, про того князя ми знаємо. А якщо ще літописець до того князя добре відносився, то ми знаємо, який той князь був красавчик. І таким прикладом такого князя являється Данило Галицький. А якщо ви не знаєте, хто тут такий, це князь, який князював з тисяча двісті п'ятого по тисяча двісті шістдесят четвертий рік, здається, чи шістдесят п'ятий. Це видатна людина свого часу, хоча і не супервидатна, ну, не якийсь, умовно, Олександр Македонський, але, але і не рядовий князь, досить помітна фігура. Так от, про нього так не розписав літописець, що от все, що в нього в житті поганого сталося, то ми з літопису розуміємо, що Данило в тій ситуації був красавчик. Просто от всі обставини були проти нього. І тому вийшла якась фігня. Але якщо б йому хоч чуть-чуть, хоч, хоч на, на грамулечку би повезло, все було б просто чікі-піки, супер. Ну просто він все, що міг, зробив, але ну не фартануло пацану. Вот. Проте, якщо ми вже читаємо про його сина, літопис Льва, в честь якого якраз Львів назвав Данило, коли засновував Львів. Так от, Поки батя живий, про Лева пишуть, що то така слічна дитина. Він так все батьків слухається, все, що тато каже, робить. І взагалі спритний воїн, і хороший адміністратор, і взагалі от чудова кровиночка. Гарного наслідника собі Данило виховав. Тільки Данило помирає, а ми знаємо, що далі про Льва і, в принципі, про Льва писали е, волинські літописці, е, тобто літописці його вуйка і двоюрідних братів. І тут ще виходить, що Данило не такий класний, зразу тон повістування міняється, і вже про Данила почи... Ой, про Льва, а про Лева зразу починають розказувати, що він отут погано зробив, тут погано. І все, що він не зробить, то ну, все якесь таке, ну, не дуже. Ну, зовсім його сварити не будеш, бо все-таки родина. Але, ну, кажуть, ну, князь із нього такий, от воювати, то його, а князювати, ну, якийсь він такий. Вот. Тому про Лева ми, наприклад, в книжках по історії зараз знаємо набагато менше. Про нього менше пишуть, бо його хаяли. Хоча з точки зору періоду князювання, Лев князював більше часу. І, в принципі, так можна торкнутися любого князя. Тому завжди пам'ятайте, коли ви читаєте про, чи дізнаєтеся про якусь людину, і це торкається особливо про часів раніше, ніж сімнадцятого сторіччя, то в першу чергу, швидше всього, історик, якого ви слухаєте і читаєте, він транслює точку зору літописця, помножену на свої якісь е, зачасту фантастичні е, уяви про цю людину, як він собі там навоображав. Друге питання, про яке треба сказати, із чого взагалі складалося життя князя. І тут ми знову поговоримо про оту лінію е, Мстиславовичів, про Романа Мстиславовича, е, Данила Романовича Галицького, ну, Галицьких Мстиславовичів, і про Лева Даниловича. Роман Мстиславович вважається в історіографії досить потужним князем. За свого життя він себе іменував навіть самодержцем. Самодержець – це все ще не імператор, але щось близьке. Його деколи навіть називали царем Русі. Уявіть собі, його назвали царем в тринадцятому сторіччі. Перший цар Московської Русі появився, ну, в кращому випадку наприкінці п'ятнадцятого сторіччя, а по факту в шістнадцятому. От, здавалось би, суперправитель. Проте, на мій погляд, саме цікаве то, як описують його смерть. Тому що, щоб ви розуміли, у Романа Мстиславовича був давній союзник, краківський князь.
І е, вони з ним союзничали ледь не тридцять років. Я зараз навскидку не згадаю. І от дивіться, що стається. Несподівано, ми не знаємо чому, літописець е, ніхто нам не пояснює чому, Роман Мстиславович рве союз з краківським князем, ну, з польським князем, іде війною або на нього, або в його сторону, тобто на нього і ще на когось. При цьому в Галичі він залишає угорську залогу, тобто війська угорського короля, які по договору з Романом будуть тримати Галич для Романа і, якщо що, для його дітей, тому що він в Галичі залишає своїх дітей. Ну, тому що в тому числі через це він з угорцями домовився, що з галицькими боярами там теж вони, ну, не дуже були стосунки у Романа. Дивіться, що, що стається далі. Роман Мстиславович іде воювати поляків, проте в процесі походу він з ближньою дружиною, самими вірними йому людьми, чомусь відходить від основної армії, попадає в пастку, і там поляки їх вбивають. Після чого півроку на Галичині, в Галичі, князює Данило Галицький, Данило Романович, якому на той момент по різним оцінкам або один, або чотири роки. Швидше всього чотири, бо якщо один, там з Васильком зовсім не зрозуміло, що до чого. От. Через півроку угорці відмовляються ну, бути підтримкою Данилові. Данило з мамою і з братом виганяють, ну, хлопцю п'ять років, він говорить то з трудом, виганяють з Галича, вірніше, вони самі втікають, і далі починається скитання Данила. А в Галичі самому починається боротьба за Галицький престол, на який претендує як краковський той самий князь, з яким посварився Роман Мстиславович, так само угорський король, який, здавалось би, по договору гарантував Данилові, сину Романа, що все буде окей, що Данило буде князювати. І в результаті навіть в тисяча двісті п'ятнадцятому році угорський король домовляється з князем, і вони сажають королем Галиції та Людомерії, тобто королем Галича, Галичини та Володимирщини, тобто Волині, Коломана, другого сина ем, угорського короля. А Коломан жениться по тому договору на доньці якраз е, краківського князя, здається, Лешко князя звали краківського, і відповідно, ну так вони скріплюють союз. Правда, вони в Галичі втрималися недовго, буквально два роки, їх потім вибили Рюриковичі.
І, е, ну, оце вся історія смерті Романа Мстиславовича, якого називали і самодержцем, і просто красавчиком, і так далі, і тому подібне. Ну, як ви розумієте з цієї історії, це те, що нам розказав літописець. Судячи по тим свідченням, там була якась банальна підставка і розводка е, з кучою невідомих. Ну, просто сюжет для детективного історичного роману. Ідемо далі. Як складається життя Данила Галицького? Якщо читати, особливо до того, як він повністю повернув собі і братові Галицьку-Волинську землю, то в середньому історія йде таким чином, що в цьому році, рік перший, Данило збирає армію, збирає якихось союзників, заключає ті самі союзи, інтригує і так далі і тому подібне, іде на когось війною. Захоплює, допустимо, п'ять міст, ще там десять сіл до тих міст і так далі. Із тих п'яти міст і десяти сіл він там два лишається йому, одне віддав одному союзнику, друге другому, ну і от з двома містами лишився. На наступний рік всі союзники розбіглися по своїм домам. Противник Данила якийсь є, тому що тих противників багато і вони постійно міняються. Сьогоднішні союзники можуть стати завтра противниками. Збирає свою армію, ну не, не, не тільки армію, щоб ви розуміли, армія князя зазвичай, якщо князь іде на когось воювати, це князь плюс його союзники. І кількість цих союзників, в залежності від ситуації, постійно мінялася. І от вони своєю тусою йдуть на Данило. Данило замість розуміє, що якби в полі з ними воювати не варіант, і в принципі тримати облогу теж не варіант, тому що їх занадто багато, вони занадто великою толпою зібралися. Він втікає і лишає місто. Вороги займають то місто, на яке претендували. Проте в процесі починають сваритися на рахунок того, кому які трофеї отримати. Половина йде геть, половина переходить в стан Данила, ще якась там частина, ну я розумію, що половина і половина, але неважно, ще хтось, коротше, взагалі йде додому, а не геть. І, коротше, Данило вертає місто. І якщо в цілому це все описати, от якщо дивишся фільм або якісь розкази, наприклад, про то, як в дев'яності йшло життя якихось кримінальних групіровок, то от життя київського князя – це от життя голови якоїсь кримінальної групіровки там дев'яностих часів в С Н Г, знаєте. Тому що от сьогодні він з тим домовився, там на дочці того поженився, з тим забухали разом, вроді би скріпили союз, пішли на когось. Завтра щось з кимось не поділили, посварилися, по п'яні когось із родичів когось забили, все, вони ворожують.
І так із року в рік, із року в рік. Кожне е, князівство – це не те, що ми бачимо. Кожне князівство, я про це чуть пізніше буду говорити, е, під собою має ще десять, там, п'ятнадцять, ну, деколи п'ять менших князівств. І кожен князь кожного із тих менших, деколи удільних, тобто підпорядкованих князівств, він має свої амбіції. І сьогодні він тебе слухається, завтра він вирішив, що він тебе не слухається. І все. І що ти з тим зробиш? А нічого, тому що він договорився з твоїм ворогом, і їх там втроє більше, ніж твоїх пацанів. Ти, само собою, збираєш своїх пацанів. І ота вся історія, це, в принципі, історія Русі в дванадцятому-тринадцятому сторіччі. Безкінечні війни всіх зі всіма, коли майже немає сталих союзів. Зазвичай, якщо є якісь сталі союзи, це ти зі своїм власним рідним братом домовились, кому що із спадщини батька залишається. А, або з дітьми. Вот. Хоча діти тебе можуть предати, і брат рідний тебе може предати, ну, зрадити. І там просто от треш. Дідько ногу собі зламає в тому, що там насправді між ними відбувалося. І життя князя – це або він збирається в похід, або він зализує рани після походу, або він ділить трофеї, або він щось мутить якусь інтригу. От три роки е, маленькому княжичу стало, він почав е, плюс-мінус розуміти, що йому говорять. Він вже починає, крім того, що вчитися воювати, він починає вчитися інтригувати. І робота у тих, ну, там не було правил, що дітям не можна трудитися, робота у тих княжичів починалася буквально з моменту, як вони плюс-мінус щось починали усвідомлювати. От. Третя річ, про котру обов'язково треба сказати, упомянути, це загальний фон, загальні обставини в Русі. Тому що, ну, само собою, про це ми не дуже багато знаємо, але треба розуміти, що за ті сто п'ятдесят років, там від тисяча сотого, умовно, до тисяча двісті сорокових п'ятдесятих років, ну, до тисяча двісті сорокового, Русь розросталася, і швидше всього численність населення виросла в декілька разів. І, відповідно, чисельність міст виросла. І ті міста, села, які там на тисяча сотий рік були, ну, невеличкими, і ніхто з князів не хотів там князювати, тому що, ну, занадто мала зона, відповідно, з податків з такого місця ти дружину не набереш, тому що Місто для князя – це в першу чергу кошти, які він отримує і на які він найме собі дружину. Відповідно, ну, військо. Відповідно, чим більше місто дасть йому грошей, тим більше буде в нього військо і тим більше в нього шансів захопити ще більше місто або захопити декілька маленьких міст, ну, тобто, ну, коротше, захопити якомога більшу територію. Так от, на момент татаро-монгольської навали Русь збільшилась, при цьому не тільки в плані площі, а також в плані густоти населення. Постійно йшла колонізація майже всі, во всі сторони. Вони рухались як і в сторону Польщі з Угорщиною, де, ну, само собою, був досить серйозний супротив. Так само йшла активна колонізація, наприклад, Прибалтики. Зараз для нас це не зовсім очевидно, коли ми дивимося на якісь карти по історії, тому що в тринадцятому сторіччі якраз всю колонізацію Прибалтики перебили німецькі колоністи, ну, в тому числі німецькі лицарські ордена. І все те, що на початок тринадцятого сторіччя було поділено між Полоцьком та Новгородом, ну і меншими князівствами, які так чи інакше підпадали під сферу впливу Полоцька та Новгорода. Все, все це так чи інакше віджали німецькі лицарі. Далі треба сказати, що йшла експансія на південь, і границя Київського та Чернігівського князівств в степ, вона також розтягувалась, тобто ставилися якісь нові міста. І Київське та Чернігівське князівства вважалися самими населеними, тому що там була сама плодюча е, земля, там було більше всього е, можливостей розвивати сільське господарство, а відповідно було більше всього їжі. А чим більше в тебе їжі, тим більше в тебе населення. Ну, в той час це було так, зараз це вже не зовсім так. Також, само собою, йшла активна експансія на північно-східну Русь, тобто ем, різні фіно-угорські племена або асимілювалися, або виганялися, і ці території також заселялися слов'янами. Тому що так виявилося, що е, та територія, де зараз Москва, Московська область, ну, Володимир-Суздальське князівство на той час, там досить непогана земля, при цьому вона е, з точки зору ландшафта, ну, відносно захищена від степу. І там земля, можливо, не така плодюча, як на півдні, проте ну, там безпечніше вирощувати зерно, ну, борошно, якби хліб і так далі. І таким чином, оці ці три фактори треба пам'ятати, коли ми говоримо про Русь при монгольській навалі. Тепер давайте коротко торкнемося вже конкретних практичних подій, які сталися з Руссю при монгольській навалі.